И не забывай, A C A B.
Что, вы ге- уже готовы принимать Путина? Георгиевские ленточки нацепили уже?
Что, патриотов арестовывать круто, да? Ну ничего, и до вас дойдем.
А на чем они, я не могу понять, почему они везут на такой машине его.
Сьогодні на десять діб адміністративного арешту е, був затриманий голова Студентської свободи Костянтин Василець. Йому інкримінується те, що він нібито під час, е, десят, під час е, заворушень десятого квітня порвав прапор. Хоча це не доведено. Але очевидно, що це є замовлення політичне, тому що, е, незважаючи на
Порвав червоний прапор. Червоний прапор.
він порвав, так, червоний прапор. Але знову ж таки, ніде немає фактів, що він його дійсно рвав. Це перше. Друге, в цій справі не розглядається, як ганяли активістів колорадські сепаратисти, терористи. Чомусь зараз не розглядається питання, хоча неодноразово народний депутат України звертався і щодо е, правопорушень, які відбуваються постійно в нашому місті, і щодо е, заворушень, які відбувалися коло офісу приймальні народного депутата України Павла Кириленка, коли був, е, були закидані яйцями кілька офісів і коли була перевернута машина. Про це чомусь ніхто нічого не говорить. Зато в той же час затримують свободця. У мене питання дуже велике до правоохоронних органів. Кому насправді вони служать, по-перше. По-друге, кому служить суддя Капля, який виносив це рішення. І по-третє, звичайно, я би хотів е, зрозуміти позицію нашої е, обласної адміністрації. Чому допускається те, що відбувається на Куликовому полі, і чому ніякої реакції на затримання помічника народного депутата і активіста Майдану?